Яка погода гарна. Гуляємо. І де ми є?
Я не, я, я не знаю, треба на карту дивитися там. Я точно знаю, що ми в Червонограді. Ха-ха. Це якесь село реально. Такі багнюки тут є. Але щось так дивно, коли в місті, в місті нема нормальної дороги, в селі якісь рівні дороги роблять.
<laughs>
Шкода, що нема роликів якихось, велосипеда, можна було тут кататися, так класно, бляха-муха, дитинство згадати. Але бля.
Йдемо туди?
Ідемо далі. От. Не знаю, не знаю, я так подумав, може мені реально ролики якісь купити.
Ну да, купи.
Але чи є такий розмір сорок перший роликів? То зремонтувати велосипед. Але що, я рідко буду тут їздити, бо в мене багато науки. А потім наука закінчиться і робота почнеться.
Куди йдемо?
Не знаю.
Куди? А туди не хочеш?
Ні, я не хочу туди поки що йти, десь іншим разом підемо. Там вже вечоріє, ми десь там зайдемо, заблудимося та і все.
А завтра які годині?
Що що?
Які годині йти?
І десь так можна ранком, десь так, типу, то щоб щоб більше часу було.
Давай ранком. Давай?
Ну.
Ні, давай.
Ну, то би було класно, а ще би крутіше було взяти велосипеди або ролики і покататися. То би було ще скоріше. Було би більше часу, було б все ідеально. Ага. Червоноградська вулиця. Я знаю, що це за вулиця. Ну, коротше, ми недалеко біля Африканців.
Ага.
Я пам'ятаю, я так типу пішов.
Куда?
До Сашки або навіть в Сокаль. То йшла, типу, Червоноградська вулиця, там Сокальська вулиця. От. Коротше, тут тут от. Думаю, щось знайоме. Вулиця.
А тут живуть тут а, люди.
Ну, якщо дерева живуть, якщо дерева ще живуть, то якщо людина не доглядала би за дерева, за деревом, то ніхто б не
Ще скажу тобі погано чути.
каже, що типу, якщо б ніяка людина б не мала участка ніякого, типу, площі свого будинку, типу, хоч би там ніхто не живе, ну рідко можна було прийти і підлити якусь там дерево або ще щось, типу, і би людина навіть щось живе хтось.
Ага.
От. Я ж кажу, ми недалеко біля Червонограда і гамно є.
<laughs>
Я, я не пам'ятаю, ну просто в селі деколи ти от було таке, що завжди йдемо, йдемо, не дивимося під ноги, гляп, з гамно на і приходимо до баби з гамном коров'ячим.
Тебе було?
Да, було таке в селі, коротше.
Можеш допомогти?
Що? Поправити?
Угу. Все, дякую.
От, бачиш, там зелений купол є з хрестом. То є, коротше, храм Парас. Парасків. Параскевися, то є, коротше, якщо я не помиляюсь. То там, коротше, якщо бачиш, ми недалеко біля вулиці Бандерівської.
Що? Кажу, на другий раз я так подумав, буду їхати або в Сокаль, або в Володимир Волинський. Буду добре дивитися на вулицю Червоноградську, типу. Щоб знати дорогу, щоб пішачком можна було якось пройтися і менше платити грошей.
А де ти більше е, цікаво? У Львові і тут?
Тут, в Львові вже скучно трохи.
А що?
Я вже в центрі знаю кожну доріжку. І не треба маршрутки, я можу пройти пішачком в центрі.
А ти жив де?
Що де жив?
Ну.
Ну, вчився я у Львові. Жив в центрі.
А, а де моя, е, твоя мама живе?
От. Далеко-далеко.
Ого.
Да. Вважай, калабаню не конь, там жаби квакають.
<laughs> Я що впаду, що буде?
Будеш весь зелений.
Зелений як зелений?
Да. Зелений огуречок.
Ага.
Бо то болото. Ну і при тому, що е, крім того, що зелений, будеш і чорний. Чорний як негр.
Ага.
Ага.
Все, да?
Чекай.
А?
Якщо хочеш далі знімай, якщо не хочеш, то от.
Ну давай.
Короче. Йдемо далі. Опа. Капець паверу. Ти кажеш, що в мене тільки павер падає, то в тебе і теж павери падають.
Давай, кажи.
Та що буду казати, ми недалеко біля Червонограда.
Все, да?
Що, що?
Ну кажи щось.
Та зараз я не думаю, я щось побачу, хоча б скажу, типу, щось. От. Коротше, от, щось знайоме мені, то ніби десь тут я їхав. До Сокаля чи то до того. Десь як гарно Червоноградська вулиця дванадцять з України зроблено.
Ага.